Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Певна частина військово-політичного командування країни-агресорки досі вірить у те, що Україну можна подолати військовим шляхом. До таких осіб, судячи з усього, належить і сам Путін. Однак є достатньо багато генералів та офіцерів вищої ланки, які усвідомили неможливість російської перемоги. Адже найбільш боєздатні сили ворожого війська вже знищені, а загони зеків та непідготовлені мобілізовані ніяк не зможуть вистояти проти українських титанів із західним озброєнням. А після Херсону значна частина офіцерів та солдат повернеться в Москву та влаштує там бунт. Російське суспільство готове розносити Кремль по цеглинках. Тим часом вже з'явилася інформація, російський диктатор Володимир Путін наступного року проведе масштабну чистку Міністерства оборони. До того ж, апогеєм цієї чистки стане не просто усунення міністра оборони Сергія Шойгу, а звинувачення його у провалі вторгнення в Україну та судовий процес. Як зазначив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, чистка генералів у дві тисячі двадцять другому році – це лише розминка. Ознакою цієї підготовки стало призупинення держпрограми виробництва зброї, на яку протягом десяти років було виділено двадцять трильйонів рублів. Результатом же цієї масштабної програми стало цілковите фіаско російської армії в Україні. Забавно, але згідно з цією програмою до дві тисячі двадцятого року в російських військах частка сучасного озброєння повинна була зрости до сімдесяти відсотків. І Сергій Шойгу двадцятого січня дві тисячі двадцять другого року у своїй доповіді повідомляв, що частина сучасної зброї в російських військах становить сімдесят один відсоток і дві десятих процента, написав експерт. Він нагадав, що вторгнення в Україну російська армія здійснювала на старій техніці з паперовими картками, а вже до кінця весни почала пересідати на танки Т шістдесят два, які не випускаються з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Наразі росіяни вже перейшли на озброєння доби Другої світової війни, зокрема гаубиці Д один. Нинішнє призупинення держпрограма – це лише один із етапів не просто капання під Шойгу, а й загалом під увесь генералітет, що годувався з розпалів на цій програмі. І хоча Путін з цих розпалів мав частку, і немалу, але царя ніхто не звинувачуватиме. Ось вівцею на заслання буде саме Шойгу, якщо, звичайно, не випередить своїх обвинувачів, додав Коваленко. Нагадаємо, що цілком ймовірно диктатор Р Ф Володимир Путін вже призначив стрілочників, на яких він і повісить всю відповідальність за провал російських окупаційних військ у Херсоні з їх терміновою евакуацією лівий берег Дніпра. Як мінімум, так можна трактувати свіжу заяву путінського спікера Дмитра Піскова. Це ідея Суровікіна і рішення Шойгу, заявив він. Відповідно, Путін, мабуть, вирішив покласти відповідальність за херсонський провал на міністра оборони Сергія Шойгу і командувача окупаційним корпусом в Україні генерала Сергія Суровікіна. Як повідомляється, у середу дев'ятого листопада глава окупаційного міністерства оборони Сергій Шойгу дав команду виводити російські війська з Херсона та правобережжя з частини Херсонщини. Таке рішення країни-агресора Сергій Шойгу оголосив після доповіді командувача військами Р Ф в Україні Сергія Суровікіна, який сказав, що окупанти не в змозі забезпечувати свої сили в Херсоні і на правобережжі Херсонщини.
Вже сьогодні, одинадцятого листопада, Сили оборони України увійшли до окупованого Росією Херсона. У місті з'явилися українські прапори. Люди з радістю і щастям зустрічали українських захисників. У Зе Ес У заявили, що в Херсоні іде важка військова робота, яку підтримують місцеві жителі. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.